Оце мені предстоїть в цій квартирі. Це коридор такий. Снять оцю плитку, ламінат. Це навіть не ламінат, а паркетна доска. Знять оці всі обої, убрати оцей короб. Тут так, невеликий санузел. Тут все теж розбомбить, все це поубирати. Умивальник, зеркало, унітаз. Бойлер, бойлер остається, потолок той теж буде роб- перероблятися. Тут буде ставитися стиралка і зверху сушарка. І все. А, і бойлер. Тоже тут плитка вся, все буде розбомбулюватися, мінятиметься. Тут кухня у нас. В кухні повністю знімаємо пол е, на той уровень, щоб постелити теплий пол е, електричний і плитка. Тут теж вбирається той короб. Обої всі вбираються. Ну, це мебель забереться, теж оцей фартух, весь оцей плитку. Все на розбомблення. Це теж все тут. Оці по обдирати обої. Так, ідемо далі. Ну, це така кухня. Кухня велика. Кухня взагалі офігенна. Відселя з вікна такий вид. Потім коридор. Тут о, це зал великий. Тут теж цю паркетну доску вбираємо, буде ламінат. Стіни повністю теж вбираються е, обої. Е, буде вроді би під покраску. Потолок просто вбираємо. Цей блинчик, оті багети великі, будуть маленькі багетики. Просто рівний білий потолок. Отак. Тут така. Тоже комната не маленька. Така. Потім сюди, тут у нас це була дитяча кімната. Тут теж була паркетна доска, я її вже зняв. Е, Знімаються обої, будуть нові обої, там якісь комбініровані. Повністю знімається потолок, буде натяжний потолок. Бо не хотять оті короба такими волночками. Кондиціонер теж зніматиметься. Тут ось такий балкон. Балкон пластиком обтягнутий, його теж все знімається, буде таке, типу, під кирпичик щось робиться. Ну, це вид з балкону в спальню. Ну, це дитяча кімната.
Так, ідемо далі. Це, е, як там кажуть, спальня кімната хазяїв. Тут просто теж була паркетна доска, убралася. Тут буде теж ламінат. Обої теж всі знімаються, потолочок просто перекрасюється, а знімається багет ще. І на стінах буде щось таке, типа якби із такого фріза, з багета будуть робитися такі великі квадрати, всередині обої по периметру буде краситися. Ото таке. Комната теж не маленька. І ще один, ну, якби тут ванна кімната з туалетом. Це все теж розбомблюється, вся плитка, все, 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 оце, все викидається, оце викидається, унітаз, бойлер, полотенчик, ванна, це ванна, походу, чугунна, теж все вбирається, поли. І тут теплий пол буде. Будуть теплі поли е, в цьому туалеті, ну, в цьому, потім отам біля дверей, де плитка, і в кухні. Ото такі діла. Ну, а що ще? А, в кухні буде, не знаю, получиться, не получиться. Якщо не получиться, повністю демонтуватиму потолок і будуть робити натяжний потолок. Не знаю, будемо дивитися. Ото таке.